Що відомо про дитинство Путіна? Офіційно він народився у Ленінграді в сім'ї бідних селян з Тверської області, а двоє старших братів померли ще задовго до народження Пу. Жили всі в комуналці на 20 квадратів. Батько працював на заводі, мати сторожем та прибиральницею, а малий Путін в той час ганяв по вулицях щурів та хуліганив. Історія кохання його батьків також дуже цікава. Свого часу Владімір старший випадково вибив Марії око вилами і, щоб уникнути криміналу, був змушений на ній одружитись. <laughs> Але є й інша версія дитинства Пу. У книзі польської журналістки Христини Курчаб-Редліх йдеться про те, що справжня матір диктатора Віра Путіна, а він є позашлюбною дитиною механіка Платона. Спочатку він начебто жив з дідусем та бабусею, потім з біологічною мамою і вітчимом у Грузії, а у 10 років його всиновили Владімір та Марія Путіни, родичі, які залишилися без дітей. Це пояснює, чому вони старші від диктатора на 40 років. Достеменно відомо лише одне: дитинство Пу було сірим та важким, а той постійно зазнавав насильства як від вітчима, так і від батька. Тож сьогодні його комплекси бачить увесь світ.